Хочеш здобути якісну освіту, навчатися українською мовою в європейському виші та пожити в Німеччині? Все це можна реалізувати в Українському вільному університеті в Мюнхені.
Ми приймаємо студентів, які вже завершили навчання в одному з акредитованих університетів України. Тобто вони мусять мати або ступінь бакалавра, або спеціаліста, або магістра. По-друге, мають бути гарний диплом, тобто середній бал успішності не нижче української четвірки, чи тепер вже 80 балів, рекомендації двох університетських викладачів і, відповідно, студенти мусять мати фах з тих дисциплін, які є в нашому університеті.
На презентацію Український вільний університет вчора, сьогодні, завтра завітали професори Львівського національного університету імені Івана Франка, які навчалися та викладали в Мюнхені.
Дипломатична служба Європи, скажімо, новітніх часів починалася, власне, з Мюнхена, починалася з Українського вільного університету.
Очевидно, що зовсім не оцінений вклад і не вивчений вклад наукових сил Українського вільного університету взагалі в україністику, взагалі в українську науку.
Магістр Франкового університету Світлана Ворощук, а нині докторантка УВУ, зазначає, що документи для вступу можна подавати в онлайн-режимі.
Спілкуючись з Михайлом Павловичем Присяжним, він мені розповів про цей університет. Я прочитала кілька статей. Мені сподобалося, тим більше це така можливість отримати досвід закордонних викладачів, досвід закордонного університету, який можна потім в подальшому перенести на український університет.
За майже столітню історію Український вільний університет пережив нелегкі часи, щоправда, завжди залишався одним з основних осередків української інтелігенції в Європі. Ще кардинал Йосиф Сліпий виділив мільйони німецьких марок з церковних коштів для придбання приміщення УВУ. Будинок, де навчалися перші здобувачі, компактний та затишний, а особливим скарбом є його бібліотека й таборові архіви. Сніжана Палащенко, Іван Пикус, Franko TV.